Так, хлопчики, дівчатка. Дуже багато ми бачимо колес кожного дня, але буває випадки, ну це саме у нас, так? Але буває випадки, коли, ну, є час погуляти. Да? Сходив я погуляти на СТОшечку. Рядом у нас є СТОшка, хлопці там займаються ремонтом, ну як СТО, масла, фільтра, ходовка, ну і пішло там двигло. Вот. А я іноді ходжу там, дивлюся, що люди на чому їздять. Якість вийшла не дуже, але додаю відео, що я там побачив по балансуваннячку. Хто з фахівців, той зрозуміє. Так? А звичайний користувач автівки, ну, мабуть, не зрозумієте. Ну, погуглите, знайдете інформацію, що до чого, навіщо, як воно насамперед робиться. Ну і буде бажанечко, лайки поставте, підписончики зробіть. Так, ну що, хлопчики і дівчатка, всі знають, що на шиномонтажі буває такий час, коли нікого не буває. Пішов погуляти по СТОшки. Висить машинка. Думаю, дай розглядаю. Ось таке бачу на одному колесі. От. Далі дивимося. Зараз дивимося, дивимося. Ну тут не бачно. Коротше, тут різні тягарці на той частині. Дивлюся сюди. Бачу ось таке балансуваннячко. І ще балансуваннячко не фокусується. Навіщо так зроблено, я не знаю. Хто так робив, теж не знаю. Споживачі цього не зрозуміють, але хлопці, які розуміються, вони поймуть та скажуть, мабуть, навіщо це так робилося. Ось не знаю. Так, також інша автівонька. Не фокусується одно, інше. Чик один, інший. Тут засвічено, вам бачно, да, ось один та інший з розривчиком. Навіщо, не знаю, але, мабуть, так треба було. Ось тут дуже гарненько. От. Це внутрішня сторона. І дивимося зараз зовнішню сторону. Дивіться, є ось тягарець. Потім ще ось такий ось. Так, ще автівонька. Теж ось така красотенечка. Бачно, да? Ось така гарнюнечка з балансуваннячком.